Привіт, друзі, привіт, підписники. Покажу, що зараз буду я робити. Буду робити, собирати рамки. Пчолині рамки. Купив я п'ятдесят штук. Це пасічник попросив купити, і треба їх зібрати. Так що проходить у мене отакий процес зараз. Це одна вже зібрана, вона конструктор, але ще не збита. Зараз я їх зіб'ю. Ось вже я три збив. Це старі відремонтовані. І отакий проходить процес. Рамка зараз коштує чотирнадцять гривень. Купив я п'ятдесят штук. Такий заказ, так і купив. А потім після цього потрібно піти згребти сіно. Я покосив днів чотири назад, і воно вже висохло, потрібно його зібрати. Так що робота на сьогоднішній день є. Далі буде. Привіт, знову я. Доробив я ці рамки, потратив на це все чотири години, але зробив, збив. Ось дивіться. Стопіки такі вийшло. п'ятдесят штук. Ось почав одну натягувати. Зараз буду це все. Це перво. Перву, перву почав. Процес іде, робота продовжується. Далі буде. Не знімав все, як воно це робиться. Це все довго. Ну, зроблю натягну проволоку і покажу вам. Далі буде, дивіться.